Ми сюди прийшли, щоб вшанувати пам'ять тих, кого закатував москальський ворог в 1933 та році. Вже пройшло понад 90 років з того часу, як минули ці жахливі події. Але незмінним залишається одне. Москальський ворог, кат, все не залишає спроб влаштувати геноцид нашого народу, української нації. Але також незмінним залишається той факт, що за нашу землю, за нашу націю завжди йшла запекла боротьба, і українці завжди єднались, аби вести цю боротьбу. Також хотілося б сказати, що як і тоді, так і зараз українці завжди вели боротьбу, і зараз наші старші побратими з організації «Центурія» також воюють, ведуть боротьбу за нашу землю. Хотілося б сказати, що боротьба буде тривати доки ми не переможемо москалів, не переможемо нашого самого запеклого ворога. Слава нації!
Смерть ворогам!
Спеціальний телевізійний проєкт на півгодини. Ми дуже багато тоді поспілкувалися з Наталією Романець, яка працює в Криворізькому педагогічному і дуже-дуже глибоко досліджує голодомори в Україні, і, зокрема, голодомор 32-33 років. Це був той фільм, який дуже сильно вдарив мене особисто, і я дуже сподіваюся, що він вдарив і інших людей, які теж його дивилися. Готуючи цей фільм, я пережила години надзвичайного сильного стресу, тому що я дізналася іще більше, ніж знала до цього, про ті страшні репресії, ті прояви просто нелюдського відношення людини до людини, які були зумовлені радянською владою і тим репресивним апаратом, який керував, по суті, країною. Тоді я дізналася більше про випадки канібалізму, коли люди були змушені заради того, щоб просто вижити, заради того, щоб їхні діти вижили, були змушені вбивати інших людей, односельців або навіть своїх родичів і їсти їх. Ці страшні ситуації, вони в жодному разі не повинні повернутися ніяким чином. На жаль, справді, ми сьогодні, і тут хочу підтримати Світу, ми бачимо, що Той геноцид, який творили в 21-му, 22-му, коли була перша хвиля Голодомору, в 32-му, в 33-му, коли найстрашніша, найбільша хвиля, в 46-му, 47-му це третя хвиля Голодоморів була. Оцей страшний геноцид, пов'язаний також із репресіями, із висилкою українців, він сьогодні триває у нас. І наша задача, наша всіх з вами протистояти сьогодні цьому максимально всіма методами, силами, способами, якими ми можемо, підтримуючи Збройні Сили України, борючись кожен на своєму місці. І я дуже дякую всім, хто сьогодні тут є, всім, хто сьогодні з власної волі усвідомлено запалили свічки на підвіконнях, тому що це такий символ сьогоднішнього дня. Всім нам, хто бореться і хто все-таки переможе русню, і в нас більше ніколи не буде жодних подібних ситуацій. Тобто, я дуже сподіваюся, що ми всі витримаємо все це. І я вірю, я впевнена, що ми витримаємо. І ми вийдемо переможцями в цій боротьбі за нас самих. Слава Україні!
Героям слава!
Продовжуємо їх справу у місті. Голодомор 1932-1933 – це найтрагічніша і жахлива сторінка в нашій історії. Більшовицькі загарбники майже 90 років тому здійснили геноцид української нації, поморив голодом український мільйонний народ. І зараз ми можемо в сьогоденні спостерігати, що сучасні більшовицькі загарбники – це регулярна армія РФ, яка переслідує ту саму мету – знищити нашу національну ідентичність шляхом етноциду, етнічних чисток і геноциду. Ми, як українські націоналісти, вважаємо, щоб забезпечити національне майбутнє для наступних поколінь, ми маємо знищити їх як державне утворення. Тільки так. Слава нації!
Смерть ворогам! Ну і от послухайте слова, які сьогодні і вчора говорили націоналісти.
32-33 років були ще голодомори, і ми не маємо права забувати, хто саме нас нищить, хто є ворог. Ми про це постійно говоримо з дітьми. Аби вони виросли і вже чітко розуміли, хто є хто. Так? Щоб у нас не було того, як є зараз, тому що, на жаль, будь-які зміни, вони приходять тільки ціною надважких втрат. Сьогодні ми втрачаємо тих, хто є цвітом нації, на превеликий жаль. Але прагнемо до того, щоб оці маленькі діти, які сьогодні приходили зі мною сюди і тут трошки є посеред нас, так, щоб вони точно знали, хто є ворог і кого не можна допускати на цю землю. І що робити для того, аби історія не повторилася. Слава Україні!
Героям слава!